Сьогодні ми запитаємо мешканців е, п'ятдесят третього військового містечка, що вони думають про водопостачання е, Яворівського КЕЧ району, а також про перспективи е, подачі е, якісно, якісної води з Яворівського водогону.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви якістю води, яка надходить до ваших помешкань?
А ви знаєте, ви тут проживаєте особисто в третьому містечку?
Ну, можна сказати так.
Ви жителька третього? А в якому будинку?
Ні, ну не третього містечка.
Не третє. Ось, а я вже живу впродовж, е, зараз скажу, двадцяти років, нічого тут не міняється. Взагалі.
Як було двадцять років тому, так залишилось.
Ну, звичайно, звичайно. Попри те, що навіть той мій колега, пан Петро, являється. Ну, але що, він що в стані щось сам зробити? Він в стані сам зробити, скажіть.
Я вас розумію, але якщо таке питання я вам
Ну, якість не якість, ну якість, яка якість на даний час? Якщо не, не ставити фільтр, якщо щотижня, то яка буде якість води? Ви мені поясніть.
зрозуміло. А чи ви згідні платити трішки більше за хорошу воду, яворівську воду?
Ну, нехай зроблять, вони щось тут намагаються зробити, то хай продовжують це просто зробити, але якісно це все робити.
Ну, взагалі ви за, так?
Вони прокрали одні труби, але що по під'їздах робиться, що діється взагалі в підвалах, ви зайдіть, якщо ви от тут ми зараз робимо коментар, ви зайдіть в підвали, подивіться.
Так, зрозуміло.
Ну, будь ласка, не тремтіть, ви вже за цілий день, мабуть, тут змерзли з паном Михайлом, слухайте.
Я вже бачила в одному підвалі. <laughs> Дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от е, ми питаємо мешканців п'ятдесят третього військового містечка, е, чи задоволені ви якістю води, яка, яку надає Яворівська КЕЧ, яка зараз тече з ваших кранів?
Ну, з останнім часом вода значно покращилася.
Покращило до того часу.
Ну, до того часу була трішечки з осадком жовтим, і ми не могли її пити, а тепер ми вживаємо, варимо на тій воді і беремо з задоволенням. І,
Ну, скажіть, будь ласка, а ви б хотіли, щоб під'єднатися до Яворівської води?
е, напевно, що так.
Ну, але вона буде дорогше, буде тариф дорогше. Чи згідні ви будете платити дорогше за якіснішу воду?
Ну, я думаю, ну, я думаю, що це м, питання здоров'я не тільки <laughs> це здоров'я дітей, здоров'я населення. Я думаю, здоров'я коштує дорожче, ніж вода.
То ви згідні, так?
Я згідна.
Добре, дякую.
Зразу вони хай приходять, підписують, вони хочуть робити воду, хай роблять. А не питають, чи людям треба. Звісно, треба вода.
Можна вас на хвилиночку?
А що сталося?
Ну, дивіться, я хотіла б вас запитати, е, чи м, якість води, яка поступає в ваші помешкання, взагалі вас задовільняє?
Взагалі, напевно, що ні. У нас була проблема, що сутки взагалі не було води, тільки що почистили. Вода ужасна.
Тобто в жахливому стані.
Ну, звичайно.
І вона є завжди, чи вона ще й пропадає, буває?
Пропадає на п'ятому поверсі взагалі. Як вона доходить?
Якість ніяка, пропадає.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, а якщо вона була краще, і вона би була яворівська своя, чи ви б згідні було платити більше?
На більше то скільки? По десять гривень куб.
Ну, <laughs> я вам не можу сказати зараз ціну. Ну, якщо б вона була дорожча.
Ну, то можна, тільки щоб було чистіше, щоб труби не забивалися так часто і можна було принаймні попити, а не фільтри міняти що два тижні або щотиждень.
Без фільтрів це взагалі, правда?
Ну, то є взагалі катастрофа, то нема слів. Маленька, як була мала, то взагалі в аптеці купувала воду, щоб варити їй кашу. То, то неможливо просто таке пити.
Зрозуміло. Ну, вода проблема номер один. Добре, дякую.
Звичайно, прошу.
Я бачу, ви воду несете, щасливі, задоволені. Скажіть, будь ласка, чи задовольняє вас якість води, яка доходить до ваших помешкань?
Ні, ми купляємо воду в магазині.
Тобто з крана ви не, її не вживаєте взагалі?
Е, ж, ну, е, в їжу ні, стараємося не вживати.
Е, Ви задоволені якістю води, яка зараз в третьому містечку?
Так.
Є? Нормальна вода?
Так.
Вам підходить?
Так.
А давно ви живете в третьому містечку?
Півроку десь.
Півроку?
Так.
А, ну зрозуміло, тому що ті, що довше живуть, знають, яка була вода.
Ну, була дуже, дуже, дуже
І, і... А ви би хотіли, щоб підключити яворівську воду? Ви знаєте про яворівську воду? Яка вона якості якої? Не знаєте, так.
Ні.
Ну, ви просто недавно живете. Ну, добре, добре, дякую.
Можна вас декілька слів запитати?
На
На рахунок води. Скажіть, будь ласка, яка вода тече до ваших помешкань, доходить?
Нас вчора ремонтували в цьому, як воно називається, <laughs> в під'їзді, і то не зробили.
Так.
Грязна вода, грязна.
Пити можливо її?
Ну, фільтри стоять, та й можна, а так?
Фільтри стоять, то тому.
Ставите фільтри.
Та, звичайно,
Постійно міняєте їх? Чи Біжи.
там і міняти, я не знаю, один день і фільтр забивається.
Забивається.
От з- д- чоловік приїхав, вода була жах один.
Угу.
Е, фільтр на кухні забився, кран забився, то, в принципі, міняли, пам'ятаю, що з труби, але все одно, то, то був ужас. В туалеті бачок забився, е, котел забився, гарячої води не було. Е, ми тільки фільтр поміняли, прийшлося наступний день знову купляти. Ну, чоловік навіть на відео знімав, там матюкався страшенно, вода жовта, ну, жах. Ну, неможливо було.
Словом, вода як вода.
Вода, я, я говорю вам, що ми в центрі, в мене мами е, користуються електричним чайником. Е, За цілий рік вони чайник не кип'ятять, нічого, ну не прочищають, маю на увазі. У нас чайник тиждень і, і наліт такий, що не, не...
Наліт, що потрібно просто здирати його.
Та, так, так, неможливо.
А скажіть, будь ласка, е, дайте відповідь на таке питання. Чи хотіли б ви мати воду, ну, якіснішу, яворівську, але вона буде трішки дорожча?
Ну, я не знаю. Я б, щоб вода була нормальна. А, а, а так я, я як всіх, так і я. Я, я за, за всіх не говорю. Якщо буде дорожче, то хай буде, але щоб була нормальна, а не жовта і болото. Вибачте.
Йдуть майже через день розмови з працівниками або з начальником КЕЧі. Е, Зараз е, йде мова про вартість транспортування води від нашого лічильника, від нашої труби е, через резервуари і до будинків. І в будинках будуть приймати воду е, вже мешканці по своїх лічильниках. Комунальне підприємство виготовляє книжки, договори підуть підписувати. Ось така там картина. Е, Надіюся, що на наступну сесію вже будуть, е, ну, будуть присутні наші запрошені гості.